Добрий день, шановні батьки! Рада новій зустрічі із вами, малята! Зима – це чарівна пора, яка веселить усіх і приносить гарний настрій. Погляньте, як веселяться діти! Я вам пропоную сьогодні зіграти в гру і пригадати, в які ж зимові розваги можна зіграти взимку.
Гра «Вірно-невірно». Розгляньте картинку і скажіть, чи можна це робити взимку, чи ні. Молодці! Чудова робота! Малята, а скажіть, як ви розважаєтеся взимку?
Діти, погляньте, Андрійко стоїть осторонь і спостерігає за всіма. Скажіть, а він одягнувся правильно? Ні, Андрійко одягнувся тепло, але потрібно, щоб одяг ще й був зручним.
Малята, а давайте зіграємо гру і навчимо Андрійка підбирати одяг відповідно до зимової пори року. Куртка, штани, шорти. Що зайве? Так, правильно, шорти. Шапка з рукавицями та кепка. Що зайве? Так, кепка. Кросівки, босоніжки та чобітки. Що зайве? Так, зайві кросівки та босоніжки, адже взимку діти взувають зимові чобітки.
Малята, погляньте, Андрійко зняв шапку та ще й їсть морозиво. Чи можна так робити взимку?
Ні, не можна. Щоб не захворіти взимку, потрібно ще й вживати корисну їжу. Малята, давайте допоможемо Андрійку зібрати корисні продукти в корзинку, а шкідливі продукти кинемо в сміттєвий бак.
Овочі. Так, це корисна їжа. Ставимо у кошик. Фрукти. Корисні чи шкідливі? Так, корисна їжа. Чипси. Правильно, діти, це шкідлива їжа. Ставимо до сміттєвого баку. Кола. Також відправляємо до сміттєвого баку з шкідливою їжею. Молочні продукти. Правильно, це корисні продукти. Ставимо в корзинку. Молодці! Тепер Андрійко буде знати, як правильно харчуватися.
Мені здається, що Андрійко захворів. У нього червоні щічки, висока температура тіла і болить голова. Малята, як ви гадаєте, чому це сталося? Так, тому що Андрійко був легко одітий і ще їв морозиво. А як же нам йому допомогти?
Потрібно хворого положити в ліжко та викликати лікаря. Також треба пити чай з лимоном та медом, малиною, вживати в їжу часник, цибулю, пити тепле молоко.
Ось Андрійко й вилікувався завдяки лікарю та нашим з вами порадам. Сьогодні ми навчали Андрійка одягатися відповідно до погоди, правильно харчуватися та лікуватися. В народі кажуть, нема щастя без здоров'я. Здоров'я – це свіже повітря, спорт, гігієна та правильне харчування. Будьте здорові! До зустрічі!